ЖК Санвіль Парк, як я вже вам казав раніше, знаходиться фактично в Свято-Петрівському, а де-факто це територія Софіївської Борщагівки, так як ця земля, де знаходиться цей житловий комплекс, раніше належала Петрівському кварталу, котрий знаходиться у нас за цими ось будиночками. Як ми бачимо, туйки тут вже ростуть. А, і що стосується ЖК Санвіль Парк, він має класне місце розташування між Вишневим, Софіївською Борщагівкою та Свято-Петрівським. Ви можете виїжджати в будь-яку частину будь-якого із цих населених пунктів. Поруч у вас зупинки громадського транспорту, великі супермаркети, житлові комплекси, в котрих вже добре розвинена інфраструктура. Ви маєте тут і дитячі садки, і школи, і розвивашки для дітей, спортивні майданчики, дитячі майданчики. Житловий комплекс просто супер, і з кожним роком він буде тільки розвиватись і рухатись вперед.